Хто впізнав цю троянду, напишіть мені, будь ласка, її назву, тому що назву я не знаю. Ось такий бутон у неї. Потім вона розкривається в таку велику квітку. Кольори, бачите, вона міняє трохи. Спочатку темно-бордова, потім більш така, коли вже геть розквітла, то така більше до рожевого. А коли тільки розквітає, то така червона. Ось такий у мене кущик. Тільки назви її не знаю, але дуже гарно. Також квітує ціле літо. Подобаються мені троянди, які квітнуть ціле літо. Можна ними милуватися.